Мій топ фільмів для затишної осені, частина перша. Будинок біля озера, фільм 2006 року. Цей фільм буквально дихає осінню. Озеро, туман, падає листя, і ти відразу хочеш загорнутися в плед з чаєм. Атмосфера спокою і легкого суму, але в той же час дуже тепла. Актори грають настільки природно, що ти відчуваєш усі їхні емоції. Мені подобається, як вони одягнені. Легкі пальта, шарфи, осінні кольори – це все додає настрою. Вік Аделайн, фільм 2015 року. Тут все ніби з іншого часу. Адель така елегантна, її костюми і макіяж просто чарівні. Мені завжди було цікаво дивитися, як актори передають внутрішній світ персонажів через дрібні жести. Місто і кафе, в яких вона буває, створюють відчуття затишку і трохи меланхолії. Осінь у Нью-Йорку, фільм 2000-х. Цей фільм ніби сама осінь у кадрі. Листя на вулицях, золотаві парки, вечірнє місто з ліхтарями, вайб дуже романтичний і трохи сумний. Актори настільки живі, що ти ніби відчуваєш кожен подих, кожну емоцію. А ще додає атмосфери їх одяг. Стильний і класичний, прямо як із модного журналу. Кейт і Лео, фільм 2001 року. Романтика в старовинному стилі. Місто й замки створюють відчуття подорожі в часі, а костюми – справжня насолода для очей. Актори грають так, що ти відчуваєш і любов, і тривогу до героїв одночасно. А весь фільм сповнений легкого чарівного вайбу. Ці фільми не просто історії, вони атмосфера, емоції, стиль, місто і магія осінніх вечорів.